Вашій увазі поєдинок. Момент у Патріота. Подача. Простріл не вдається пробити як слід. Від воріт.
Ребята, сразу кто-то на вратаря. Перед вратарем.
Штрафний удар. Завалішин виконує. Простріл. Ох, небезпечно було. Довга передача вперед. Момент. Ми зараз один одному завадили гравці Патріота. На ще кутового Old Boys. Пробиває там Куценко. На фланзі забігає Якубець. В карному майданчику небезпечно. Ну і два гравці зараз Old Boys один одному завадив. Бабюк таки пробиває. Сиротяк забирає в руки Олександр. Перехоплення в центрі. Бабюк. Правим флангом забігає Якубець. Проходить на нього передача. Якубець. Простріл. Повз ворота. З м'ячем. Оніщенко. Простріл. Дмитренко на виході. Ну, зараз потрібно було йти. Штрафний удар на користь Олдбойса. Якубець, подача в карний майданчик. Пробиває там Коваль. Момент. Поперечина. Вільний удар. Патріот виконує. Довга передача вперед туди на Близнюка. Дмитренко забирає в руки. Простріл. Коваль. Ну, зрізає в бік власних воріт, ну і там Дмитренко <clears throat> забирає таки в руки. І забирає таки Олександр Сиротяк в руки. Нівелює таким чином небезпеку біля своїх воріт. Литвинчук пробиває з льоту. Вище воріт, але там Женов надійно грає м'яч. Чітко в відборі. Передача в розріз. Дмитрик! Дмитрик! Порожні ворота. Дмитрик не забиває. Ну ось момент.
Ну, да, там в 3:10 начало, а потом 17:20. У них две игры, а пока там 8-9 человек надо. Я не могу им подъехать помочь, потому что
Момент зараз у Патріота. Той в офсайді. Ну тут зіткнулись вони з голкіпером. Дмитренко з м'ячем.
Передача вперед. Близнюк. Близнюк пробиває з дальньої дистанції повз ворота. І кутовий. Дмитренко вибиває вперед. Тут Стамбуляк. Ти Завалішина. І це фол. Дмитрик грає ліворуч. Коваль. Коваль помиляється при передачі. Марченко. Праворуч Васюхін. Ліворуч є Близнюк. Васюхін вирізає Марченко. Момент. Можна забивати. І м'яч в сітці. 1-0. Патріот забиває. Богдан Близнюк відзначає. Дмитрик грає ліворуч. Коваль. Коваль помиляється при передачі. Марченко. Праворуч. Атака Бабюк, карному майданчику. Бабюк 1-1. Ну, зараз Дмитро чудово проходить. І Кубець біля м'яча. Удар. Ну, м'яч іде на кутовий. Литвинчук, передача вперед. Ну і спокійно Сиротяк забирає в руки. Проти гравця Олдбойса.
Бабюк на перехопленні. Бабюк. Дмитро з м'ячем. Бабюк іде сам. Можна грати. Переведення Якубець. Простріл. Сиротяк забирає в руки. Що, друзі, ми повертаємось онлайн. Відбивається Патріот. Підбирання Литвинчук. Литвинчук праворуч. Навіс. Сиротяк надійно на виході грає.
Да бежи, Маркаша, бежи!
Кидання. Коваль перший. Підбирання Васюхін. Васюхін пробиває. І кутовий. Леренко навіс. Удар Коваленка! Дмитренко рятує. Ну зараз класний футбольний епізод ми з вами побачимо. Марченко грає вперед. Дум'як. Дум'як пробиває повз ворота. Момент Олдбойса. Хороша атака. Зараз той подача. Стамбуляк вибиває. <clears throat> Підбирання за Патріотом. Онищенко. Онищенко пробиває вище воріт. Атака Олдбойса. Бабюк. Бабюк. Онищенко. Фолить Онищенко в цьому епізоді. Момент. Литвинчук. На місці Олександр Сиротяк. І зараз і Олег Овсянко залишає футбольне поле.
Иди играй, под нападай.
Подача. Момент. Стамбуляк. Це не
А как, блядь, он падал, блядь,
м'яча. І вище воріт пробиває, не забиває зараз. Old Boys. М'яча. І на цьому все. Поєдинок у нас завершується.
Алло, 35 минут!